Відеоролик знятий для каналу Exist.ua. Автомобіль Mercedes-Benz E280 в 210 кузові 2001 року, двигун 2.8. Зараз будемо змінювати ось такий сайлентблок тяги сходження на задній підвісці. На Exist був замовлений фірми SWAG, каталожний номер 107 921. Ось так він виглядає. Так, зараз я покажу, де він знаходиться і чому міняємо. Так, ось наша задня підвіска. Так, знаходиться він у нас ось з правої сторони. Так, ось де права сторона, ось у нас ця тяга сходження. Чому міняємо? Автомобіль почав плавати. Наконечна частина шарніру у нас в гарному стані, тобто опускається потихеньку, не провалюється, стуків немає. А сам сайлентблок у нас порваний. Ось так це виглядає, ось так він обірваний. Стоїть отак, зняли тут захист, зняли вже болт. Тепер що нам необхідно для заміни? Нам необхідно вибити тепер наружну втулку і запресувати новий сайлентблок. Чим зараз будемо займатися. Так, ось уже витягнули сайлентблок. Ось де наша стара обойма. До речі, лайфхак з інтернету з перфоратором працює. За допомогою перфоратора це все дуже легко вийнялось, не довелося гепати молотком там, ніде нічим, щоб не пошкодити шарнірчик, а перфоратором це доволі легко все вийшло. Користуйтесь лайфхаком з перфоратором. Так, тепер беремо новий сайлентблок. Зараз його вичистимо поверхню, намажемо і будемо запресовувати. Так, далі ми ось таким чином. Ось сайлентблок наш, тут болт, на жаль, коротшого не знайшлося. І через наставочку зараз пропихаємо, наживляємо, скажімо так, сайлентблок. Далі поставимо тут стаканчик і запресуємо його так, як має бути, по центру, щоб він стояв. Так, ну от сайлентблок встановлений. Далі в зворотному порядку збираємо все, користуємось мідною змазкою для того, щоб різьбові з'єднання не закисали. Так, встановлюємо на місце сайлентблок, тягу. Так, встановлюємо шайбу і гайку.
Так, затягуємо це все. Так. До речі, ця тяга у нас регулює сходження. Якщо ви замінили сайлентблок і тягу ціляком не міняєте, то можна поставити шайбу в те ж саме положення, як центрикову, і сходження можна не робити. Якщо ви замінюєте тягу ціляком в зборі, то необхідно буде зробити сходження, тому що тяги можуть трошечки мати різну длину і навіть якісь там півміліметри від центру сайлентблока до центру шарніра можуть змінити сходження на автомобілі. Так, все затягнули. На цьому заміна сайлентблока тяги сходження на автомобілі Mercedes завершена. Дякую всім за увагу.